Привіт! На минулому уроці ми говорили про абстрактні класи і зробили нашого user з електронного журналу абстрактним, адже користувач як такий існувати не може. На цьому уроці поговоримо про фінальні класи та нововведення JDK 17, ізольовані класи. Другі вперше з'явилися ще у версії 15, але на рівні попереднього огляду, а реліз отримали тільки у 17-й версії. Почнемо з фінальних класів. Я їх називаю антиабстрактними, адже єдине правило, яке працює з фінальними класами, це те, що їх неможливо успадкувати. Тобто абстрактний клас ми не можемо створити як об'єкт, а фінальний навпаки можемо створити у вигляді об'єкту, але успадкувати ні. Наприклад, ми ніколи не захочемо створити клас, який буде успадковувати клас студента. Він навчається, отримує і дивиться бали. Це повноцінний довершений клас, який неможливо розширити. Що зробимо, вже всім зрозуміло, наш студент має бути final. Переходимо сюди і ставимо перед ключовим словом клас ключове слово final. Бачимо, у фінального класу змінився значок в ідеї. Давайте також зробимо student child клас, який буде успадковувати нашого студента. І що ми зараз побачимо? Ми бачимо помилку, що не можна успадкувати фінальний клас student. Тобто так зробити неможливо, це буде помилка. Також це ключове слово використовується для створення імутабельних класів, але про них ми поговоримо згодом у одному з наступних уроків. А тепер дам відповідь одразу на питання, яке могло виникнути. А чи не робить final усі поля класу фінальними? Ні, не робить. Якщо нам треба зробити фінальне поле, нам у самого поля і потрібно прописати ключове слово final. Методи дійсно стають фінальними, адже фінальний клас не дозволяє себе успадковувати, відповідно і перевизначити метод буде неможливо. Але так запам'ятовувати не потрібно, просто тримаємо в голові. Фінальний клас ніхто і ніяк не може успадкувати. А якщо ми не хочемо, аби будь-хто міг успадкувати клас, хочемо виділити тільки один-два класи, які матимуть таке право. З одного боку, залиште клас у спокої, успадковуйте його де треба, а де не треба, не успадковуйте, і все буде добре. З іншого боку, а як же адекватність об'єктного представлення програми, структурованість та патерни? Привіт версії JDK 17, відбувся реліз ізольованих класів. Sealed клас дозволяє успадкувати себе тільки визначеним класом. Для цього ми пишемо ключове слово sealed перед клас, а в кінці пишемо permit і перелік класів, яким дозволено успадкувати. Зараз трохи складніше, але на практиці буде легко. Sealed клас можуть успадкувати тільки фінальні класи, такі самі ізольовані класи або неізольовані класи non-sealed. Добре, фінальний клас – це як кінцева точка ієрархії, ми успадкували ізольований клас і на цьому хочемо зупинитися, тому робимо клас фінальним. Ізольований клас теж добре, як наступний крок розширення, успадкували і далі хочемо успадковувати. А що таке неізольований клас?
Так, все правильно, це наш звичайний клас. Його може успадкувати будь-який інший клас. Ключове слово non-sealed потрібно, щоб позначити, що цей клас успадковує інший ізольований клас, але сам клас вже грає за загальними правилами. Таке рішення потрібно для певних специфічних програм, якщо цікаво почитати детально, посилання в описі до відео. Але бути експертом в цьому не потрібно, головне розуміти, як воно працює. Давайте тепер видалимо наш student child, нам він буде не потрібний. Давайте змінимо нашу кодову базу, створимо sealed клас employee. Робимо його sealed. Це співробітник, він буде успадковувати і далі юзера. Ось так. Як раніше був професор. Сам employee ізольований клас, бо у нас певний перелік осіб, класів, які можуть бути співробітниками. Одразу давайте їх напишемо. Це буде у нас професор і директор. Тут ми маємо створити конструктор за замовчуванням від юзера. Давайте перейдемо одразу в професора, виправимо помилку можливу. Як бачимо, зараз жодних помилок нема, але ми маємо написати extends саме employee і позначити клас професора як non-sealed. Тобто це наш звичайний клас буде і далі. Далі бачимо, що такого класу, як директор, немає, тому ми його теж створюємо. Директор – це декан факультету або директор інституту, наприклад. Його клас буде фінальним, тобто його теж можна буде успадковувати sealed класом. І пишемо extends employee і також створюємо конструктор за замовчуванням. Як бачимо, все працює вірно. Тепер в нас в ієрархії є юзер, який успадковується студентом фінальним класом, та employee, тобто співробітником sealed класом, тобто ізольованим. Ізольований клас дозволяє успадковуватись в професорі та директорі. Професор є звичайним класом, тобто ми його помітили як non-sealed, а директор є фінальним класом, ми жодної додаткової логіки йому поки що не додавали, і нам загалом цього достатньо. Підписуйся на Telegram в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюся, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.